Вулиці великого міста того дня здавалися особливо безжальними. Холодний жовтневий вітер пронизував наскрізь, несучи із собою запахи мокрого листя та вугілля. Люди поспішали у своїх справах, майже не помічаючи одне одного, занурені у власні турботи. Серед них ішов Олександр. Чоловік в елегантному пальті та дорогих черевиках. На перший погляд він виглядав так, ніби весь світ належав йому. І, можливо, так воно й було. Його компанія приносила мільйони, його ім'я фігурувало в заголовках бізнес-видань, а друзі вважали його справжнім магнатом. Але попри зовнішнє благополуччя, всередині Олександра щось тріщало. Серце билося тривожно, іноді збиваючи ритм звичного життя, немов нагадуючи, що ні гроші, ні успіх не можуть захистити від власної крихкості. Він ішов жвавою вулицею, занурений у думки про нові проекти та перемовини, коли раптом відчув різкий біль у грудях. Спочатку він подумав, що це втома, але біль став нестерпним. Олександр сперся на найближчий ліхтарний стовп, але ноги зрадницьки підкосилися. Люди довкола миготіли, та ніхто не помітив, як впливовий бізнесмен падає на мокрий асфальт. Саме в цей момент у кадрі з'явився Петро. Він був зовсім інший, безпритульний чоловік років 30 з довгим скуйовдженим волоссям і неохайним одягом. Його пальці були обпалені холодом і брудом, а погляд насторожений і уважний. Він уже багато років жив на вулиці, спостерігаючи за містом і його мешканцями, намагаючись залишатися невидимим. Але сьогодні щось змусило його звернути увагу на чоловіка, що падав. «Ей!» – крикнув Петро, підбігаючи до Олександра. «Ви в порядку?» Олександр не міг відповісти. Біль і паніка повністю паралізували його. Петро, не гаючи часу, обережно підтримав його, перевіряючи дихання і пульс. Серце Олександра билося дивно, з перебоями, слабко і нестабільно. «Треба до лікарні», – пробурмотів Петро сам до себе, допомагаючи Олександрові підвестися на ноги. Він помітив, що люди навколо проходять повз, наче нічого не сталося. Тоді Петро зробив те, що рідко роблять пересічні перехожі. Він підняв людину на руки і поніс до найближчої машини швидкої допомоги. Поки вони бігли, Петро говорив сам до себе, заспокоюючи і себе, і Олександра. «Тримайтеся, ви все переживете, все буде добре». Швидка приїхала швидко. Лікарі забрали Олександра і відразу почали реанімацію. Петро стояв поруч, спостерігаючи за тим, що відбувається. Він розумів, що за будь-яких інших обставин залишився просто перехожим, але сьогодні його життя і цього чоловіка переплелися дивним чином.
«Він виживе?» – запитав Петро, коли один із лікарів на мить відволікся від роботи. «Є шанс», – сухо відповів лікар. «Але ви були вчасно». Слова лікаря стали для Петра дивною перемогою. Він не розумів, чому йому так важливо врятувати чужу людину, але відчуття внутрішньої значущості, яке рідко відвідувало його на міських вулицях, охопило його повністю. Минуло кілька днів, Олександр прийшов до тями у лікарняній палаті, оточений моніторами і білими простирадлами. Його перша думка була про справи, але потім він згадав дивне відчуття порятунку, когось, хто був поруч у момент найбільшої слабкості. І невдовзі в його пам'яті всплило обличчя Петра. «Хто він такий?» – пробурмотів Олександр сам до себе. Він покликав медсестру і попросив дізнатися, хто привів його до лікарні. Невдовзі Олександр дізнався – Петро бездомний, людина без житла, без роботи і без майбутнього, як це зазвичай вважається. Але це не зменшувало того почуття, яке Олександр відчув. Він відчув незвичайне бажання віддячити тому, хто врятував йому життя. У світі, де гроші вирішували все, порятунок прийшло від людини, у якої не було майже нічого. Олександр почав думати про Петра, його рішучість, мужність і щиру людяність. Це було те, що він рідко бачив серед своїх бізнес-знайомих. І тоді він вирішив, що повинен знайти його, щоб висловити вдячність особисто. Наступного дня Олександр сам вирушив на міські вулиці, де, за словами медсестри, зазвичай з'являвся Петро. Його автомобіль зупинився біля старої занедбаної будівлі, і він побачив Петра, який чистить якісь блядки біля стіни. «Петре», – обережно покликав Олександр. Чоловік підняв голову, в його очах промайнуло здивування і недовіра. «Так, це я. А ви?» Я Олександр, той, кого ви врятували». Олександр зробив крок уперед, відчуваючи дивну напругу. «Я хочу віддячити вам». Петро не знав, як реагувати. Він ніколи не бачив, що багаті люди виходили зі своїх машин і говорили з ним нормально. Зазвичай вони або ігнорували його, або проганяли. «Не треба вдячності», – сказав Петро сухо. «Я просто зробив те, що мав». «Ні», – наполіг Олександр, – «ви зробили більше, ніж просто допомогли. Ви врятували моє життя, і я хочу, щоб ви отримали щось навзаєм». Так почалася незвичайна дружба, яка змінила їх обох. Олександр запропонував Петрові невелику роботу у своїй компанії, щось просте, щоб той відчув себе потрібним. Петро спочатку відмовився, звиклий до своєї свободи і життя на вулицях, але щось у щирості Олександра переконало його прийняти пропозицію.
Саме тут, на перетині двох зовсім різних світів, багатства і злиднів, влади й уразливості, зародилася історія, яка назавжди змінила їх обох.
Петро почав працювати в компанії Олександра. Його енергію, спостережливість і вміння вирішувати нестандартні завдання одразу помітили колеги. Олександр зрозумів, що в цій людині прихований неймовірний потенціал. Саме в цей момент ніхто з них ще не здогадувався, що те, що почалося як випадковий порятунок, перетвориться на міцне партнерство, дружбу і спільне підкорення світу бізнесу. Перший робочий день Петра в компанії Олександра почався незвично. Він стояв у холі величезного офісного будинку, усе ще звикаючи до чистих скляних стін, м'якого килима і звуку кроків по паркету. Світ, у якому він жив раніше, здавався йому неймовірно далеким – вулиці зі сміттям, холодними вітрами і постійною необхідністю виживати. «Ласкаво просимо, Петре», – промовив Олександр, проводячи його через зали, наповнені гулом розмов, дзвоном телефонів і тихим шумом кондиціонерів. «Сьогодні я хочу показати тобі, що тут усе трохи інакше, ніж на вулиці». Петро кивнув, намагаючись зрозуміти, як поводитися. Він ніколи не працював у офісі, не носив костюмів і не мав справ із комп'ютерами. Усе, що він знав, це вулиця, її ритм і правила, але в глибині душі щось підштовхувало його прийняти цю нову можливість. Олександр провів його до свого кабінету. Просторий офіс із видом на місто виглядав майже фантастично. На столі лежали папери, документи, планшет і ноутбук. Олександр сів за стіл і глянув на Петра з усмішкою. «Я хочу, щоб ти почав із малого», – сказав він, передаючи йому стос документів. «Прочитай їх, дай свою думку. Ти можеш помічати те, чого інші не бачать». Петро взяв папери, вивчаючи їх. Спочатку він почувався розгублено. Цифри, графіки, терміни – усе це було незнайомим. Але його погляд поступово уловив деталі, що справді мали значення. Він помітив суперечності, дрібні помилки в розрахунках, недопрацювання, на які інші співробітники зазвичай не звертали уваги. «Думаю, тут є проблема», – сказав Петро, показуючи на графік. «Якщо ми зробимо інакше, то зможемо заощадити гроші і час». Олександр підняв брови. Він не очікував, що людина без досвіду в бізнесі зможе одразу помітити таку річ. «Це вражає, Петре», – сказав він. «Ти справді бачиш те, що інші пропускають». Відтоді Петро почав поступово занурюватися в роботу. Він спостерігав, слухав, ставив питання і пропонував рішення. Його нестандартний погляд на речі виявився цінним для компанії. Колеги спершу скептично ставилися до нового співробітника. Хто цей бродяга, який раптом з'явився в офісі, але поступово їхня думка змінювалася.
«Петре», – якось сказала одна зі співробітниць відділу маркетингу, – «ти справді допомагаєш нам бачити нові можливості. Ніхто не думав про такий підхід». Петро кивав, сором'язливо усміхаючись. Він звик до того, що на вулиці його цінували лише за силу або вміння захиститися, а тут його оцінювали за розум і уважність до деталей. Олександр усе більше розумів, що Петро не просто людина, яка врятувала йому життя. Він бачив у ньому потенціал, який міг змінити його компанію і, можливо, весь бізнес. І разом із цим росло почуття дружби і довіри. «Петре», – якось увечері, коли офіс спорожнів, сказав Олександр, – «я хочу, щоб ти знав, що я вдячний тобі не лише за те, що ти врятував мене. Я вдячний за те, що ти відкрив мені очі на те, що я іноді втрачаю». Петро поглянув на нього, намагаючись приховати емоції. Він звик до вулиць, до виживання, але ці слова змусили його серце битися швидше. «Дякую», – сказав він тихо, – «для мене це теж важливо». Наступного дня Олександр запропонував Петрові більш відповідальне завдання – вивчити новий проект, який компанія збиралася запустити. Це було складне завдання, що вимагало аналізу ринку, конкурентів і потенційного прибутку. Петро з ентузіазмом взявся до роботи. Він зустрічався з колегами, проводив дослідження, робив нотатки і пропонував рішення, які були сміливими, але логічними. Олександр спостерігав за цим процесом і розумів, що його довіра до Петра виправдана. «Ти справді талановитий, Петре», – сказав він після першої презентації. «Я радий, що зустрів тебе». Петро усміхнувся, вперше за багато років відчуваючи, що його зусилля справді цінують. Він розумів, що це лише початок, що попереду будуть труднощі і випробування, але тепер він знав, що не самотній. З часом їхні стосунки з Олександром стали нагадувати партнерство. Олександр довіряв Петрові стратегічні рішення, а Петро допомагав Олександрові бачити деталі, які зазвичай вислизали. Їхня дружба міцнила на основі взаємної поваги і довіри. Саме в цей період Петро зрозумів, що вдячність Олександра – це не лише гроші чи робота. Це можливість, яку життя рідко дає йому, шанс проявити себе, бути цінним і відчути довіру і підтримку. Перші успіхи Петра на роботі почали привертати увагу керівників компанії. Його пропозиції приносили реальну користь, а його нестандартне мислення дозволяло компанії економити ресурси і пришвидшувати процес ухвалення рішень.
«Я знав, що він особливий», – думав Олександр, спостерігаючи, як Петро розв'язує складні завдання, але не очікував, що він стане таким цінним партнером. Колеги поступово почали визнавати Петра. Вони бачили, що цей чоловік, який колись жив на вулицях, тепер здатен вирішувати складні завдання і приймати правильні рішення.
Його авторитет зростав разом із повагою, яку він заслужив. Якось Олександр запросив Петра на вечерю. Вони сиділи за столом у затишному ресторані, обговорюючи плани компанії. Але розмова швидко перейшла на особисте. «Знаєш, Петре, – сказав Олександр, – мені цікаво дізнатися про твоє життя на вулиці. Що змушувало тебе виживати там, де більшість би здалася?» Петро задумався. Він рідко говорив про своє минуле. Вулиця навчила його бути обережним, сильним і незалежним. Але зараз він відчув, що може довіритися Олександрові. «Життя на вулиці, воно навчило мене цінувати кожну мить», – сказав Петро. «Кожен день – це боротьба, і щодня ти розумієш, хто ти насправді». Олександр кивнув, слухаючи його. Він почав розуміти, що саме цей досвід зробив Петра тим, ким він є – сміливим, уважним і рішучим. Так почалося їхнє справжнє партнерство. Двоє людей із різних світів знайшли одне одного, об'єднані не лише обставинами, а й взаємною повагою і довірою. Петро почав усвідомлювати, що життя може бути іншим, що він може бути цінним, потрібним і успішним. А Олександр зрозумів, що іноді справжня цінність людини не в її статусі, грошах чи становищі, а в її сміливості, чесності та здатності бути собою. Саме ця частина їхнього життя стала фундаментом для майбутніх перемог, випробувань і спільного успіху. Їхня дружба, що зародилася на межі життя і смерті, почала перетворюватися на міцну основу для спільного майбутнього. Наступні тижні стали для Петра справжнім зануренням у новий світ. Він більше не був просто врятованим на вулиці чоловіком. Тепер він став частиною команди, частиною бізнесу, частиною життя, про яке раніше міг лише мріяти. Кожен день приносив нові завдання, нові випробування і нові можливості. Олександр уважно спостерігав за Петром. Він бачив, як той швидко навчається, як вбирає знання і помічає те, що інші працівники пропускають. Для Петра це був перший досвід справжньої роботи у великій компанії. Він стикався з графіками, цифрами, стратегіями і навіть маркетинговими дослідженнями. Усе це було для нього новим, але його природна кмітливість і здатність бачити деталі допомагали йому досягати успіху. «Петре», – сказав якось вранці Олександр, – «я хочу, щоб ти спробував ввести невеликий проект. Це перевірка і для мене, і для тебе».
Проект полягав у запуску нової лінійки продуктів на ринок. Це вимагало не лише аналітичних навичок, а й уміння взаємодіяти з людьми, організовувати роботу команди і приймати рішення. Петро спершу трохи розгубився. Він ніколи не керував людьми. Він звик виживати сам. «Я не впевнений, що зможу», – зізнався він. «Ти впорайся», – усміхнувся Олександр. «Я вірю в тебе». І Петро взяв на себе відповідальність. Він вивчив ринок, поговорив з колегами, обговорив стратегію з командою. Він ставив запитання, пропонував ідеї, слухав і навчався. Але що відрізняло його від інших, так це його здатність бачити те, що приховане за цифрами і звітами. Якось він помітив, що один із постачальників продукції часто затримує поставки, що могло призвести до проблем з клієнтами. Він не став одразу повідомляти про це керівництво, а пропонував план – змінити маршрут поставок, переглянути логістику і оптимізувати роботу складу. Його пропозиція виявилась блискучою. Витрати скоротились, терміни покращились, а продукція почала вчасно надходити до клієнтів. «Петре», – сказав після цього успіху Олександр, – «ти зробив те, що не змогли досягти багато досвідчених менеджерів». Петро відчув гордість. Це було почуття, якого він давно не переживав. Він розумів, що на вулицях його цінували за силу і кмітливість, а тут – за вміння мислити, аналізувати і пропонувати рішення. Колеги почали поважати Петра. Спершу з обережністю, потім з захопленням. Вони бачили, що людина без досвіду в бізнесі може приймати правильні рішення і помічати деталі, які інші не бачать. Але не все було просто. Деякі працівники скептично ставилися до нього, вважаючи, що багатий Олександр просто шкодує Петра і намагається дати йому шанс, якого той не заслуговує. Петро зістикався з недовірою і навіть прихованою ворожнечею. «Він не нашого рівня», – шепотів один з менеджерів колегам. «Бродяга, що він може знати про бізнес?» Петро чув це, але не звертав уваги. Він розумів, що минуле не визначає людину. Важливо те, що вона робить зараз і як проявляє себе в роботі. Проект Петра почав приносити результати. Клієнти були задоволені, продажі зростали, і команда поступово приймала його. Олександр пишався ним і бачив у цьому більше, ніж просто робочі досягнення. Він бачив, як Петро росте, як він стає сильнішим, упевненішим і сміливішим. «Ти мене дивуєш», – сказав Олександр якось ввечері, коли вони обговорювали нові плани.
«Я думав, що твій досвід обмежується вулицями, але ти показуєш, що вмієш мислити стратегічно і приймати рішення». «Я просто роблю те, що вмію», – скромно відповів Петро. «Бачу, де є проблема, і намагаюся її вирішити». Олександр усміхнувся. Він розумів, що Петро – це більше, ніж просто працівник. Він бачить світ інакше, ніж більшість людей, і ця унікальна якість робить його незамінним.
Незабаром Петро став вести не лише один проект, а й кілька. Він навчився керувати часом, розставляти пріоритети, спілкуватися з клієнтами та працівниками. Він зрозумів, що його минуле, хоч і важке, підготувало його до цього моменту. Уміння швидко приймати рішення, бачити приховані деталі та довіряти своїй інтуїції стало ключовою перевагою. «Я ніколи не думав, що зможу жити так», – сказав якось Петро Олександру. «Але тепер розумію, що можу бути корисним, можу працювати і створювати щось цінне». Олександр кивнув, розуміючи, що їхня дружба і партнерство починають міцнішати. Він бачив, що Петро не просто працює, він вкладає душу в кожен проект, кожне завдання, кожну розмову. І це вражало. Незабаром на горизонті з'явився перший серйозний виклик. Велика угода, яку компанія готувала місяцями, могла зірватися. Петро запропонував нестандартне рішення, засноване на аналізі конкурентів і поведінці ринку. Його план виявився точним, і угода була успішно укладена. «Ти зробив неможливе можливим», – сказав Олександр після підписання контракту. «Я радий, що ти з нами». Петро відчув задоволення. Він зрозумів, що тепер він не просто врятований чоловік, не просто бродяга, якому дали шанс. Він став справжнім учасником великого світу, частиною команди, частиною чогось значущого. Саме в цей період Петро почав усвідомлювати, що дружба з Олександром – це не лише вдячність за порятунок, а й можливість бути цінним, потрібним, частиною чогось більшого. Минуле Петра, вулиці, холод і голод стали основою його сили. Тепер він використовував свої навички, кмітливість і інтуїцію, щоб допомагати іншим, досягати успіху і зміцнювати довіру. А Олександр зрозумів, що справжня цінність людини не вимірюється грошима, статусом чи становищем, а її здатністю бути сміливою, уважною та чесною. Так Петро зробив свої перші кроки в бізнесі, доводячи, що минуле не визначає майбутнє, і що навіть людина з вулиці може стати цінним партнером і другом, якщо дати їй шанс і довіру. З кожним днем Петро все глибше занурювався в життя компанії Олександра. Його успіхи вже не були випадковістю, він справді приносив відчутну користь. Але разом із цим зростала й напруга серед деяких колег. Деякі працівники почали відкрито сумніватися в його компетентності. Вони не могли зрозуміти, як людина без освіти і досвіду в бізнесі змогла досягти таких результатів. Шепіт, насмішки і прихована ворожнеча поступово перетворювалися на серйозну перепону.
«Він усе ще бродяга», – говорив один із менеджерів за спиною Петра. «Як можна довіряти тому, хто вчора жив на вулиці? Може, він просто щасливчик?» – підхоплювала інша співробітниця. «Але успіхи не роблять із нього професіонала». Петро чув ці розмови. Його першою реакцією був гнів і бажання піти. Він звик до недовіри, насмішок і зневаги. Але тепер він розумів, що не може реагувати так, як на вулиці. Тут важливо було діяти інакше, показувати результати, терпіння і професіоналізм. Олександр помітив напругу в колективі і вирішив втрутитися. Він зібрав ключових працівників на нараду, щоб обговорити майбутні проекти. «Колеги, я хочу, щоб ви пам'ятали, що успіх компанії залежить від того, як ми працюємо разом. Кожен із нас робить свій внесок, і Петро довів, що його ідеї цінні. Ми не можемо дозволити особистим упередженням заважати роботі». Попри це, недовіра залишалася. Петро зрозумів, що для того, щоб закріпити своє становище, він має показати не лише свої знання, а й здатність працювати в команді, впливати на процеси і приймати стратегічні рішення. Перше серйозне випробування не змусило чекати. Великий проект компанії опинився під загрозою через помилку одного з партнерів. Терміни підтискали, клієнти чекали, а команда була в паніці. «Нам потрібен план, і швидко», – заявив Олександр, збираючи всіх довкола. Петро відчув, як усередині нього спалахнуло щось знайоме – відчуття відповідальності, яке він переживав на вулицях, коли від його дій залежало життя. Він не міг допустити провалу. «Я думаю, ми можемо діяти так», – сказав він, зробивши крок вперед. «Якщо перерозподілити ресурси, змінити пріоритети і пришвидшити комунікацію з клієнтами, ми зможемо зберегти терміни і репутацію». Спершу його пропозиція викликала скепсис. Деякі колеги переглянулися, сумніваючись у його компетентності. Але Олександр, довіряючи Петру, дав зелене світло на реалізацію плану. Робота почалася. Петро координував команду, розподіляв завдання і стежив за тим, щоб кожен крок виконувався вчасно. Його природна здатність помічати деталі і передбачати наслідки відіграла ключову роль. Протягом кількох днів проект був врятовано, і клієнти отримали результат в строк.
«Я не очікував, що він впорається так швидко», – зізнався один із менеджерів Олександрові. «Він справді бачить те, що ми пропускали». Це стало переломним моментом. Колеги почали розуміти, що Петро не просто людина, яку Олександр пожалів. Він став частиною команди, професіоналом, на якого можна покластися. Але разом із визнанням прийшли нові виклики. Успіх Петра почав викликати заздрість у деяких співробітників, які не могли змиритися з тим, що людина без досвіду виявилася настільки ефективною.
Вони намагалися дискредитувати його ідеї, створювали перешкоди й поширювали чутки. «Він просто випадковість», – говорив один із старших менеджерів. «Як тільки тиск зросте, він не витримає». Петро відчував ці атаки, але тепер він діяв інакше. Він не вступав у конфлікти і не намагався щось доводити словами. Він показував результати. Кожне його рішення, кожна ініціатива зміцнювали його позицію і заслуговували повагу. Олександр продовжував підтримувати його. «Петре, не звертай уваги на негатив. Ти показуєш, що вмієш робити справи. Результати говорять самі за себе». Слова Олександра додавали сил. Петро розумів, що дружба і довіра тут важливіші за будь-які упередження. Через кілька тижнів Петро отримав можливість очолити новий проект – запуск нової лінії продуктів, орієнтованої на нішевий ринок. Це була його перша велика відповідальність, і він підходив до неї з повною віддачею. Він вивчав ринок, аналізував конкурентів, спілкувався з клієнтами і консультувався з колегами. Його нестандартний підхід дозволив знайти унікальне рішення, яке ніхто з команди не пропонував. «Ми можемо спробувати це», – сказав він на нараді. «Це ризиковано, але може принести значний результат». Деякі колеги сумнівалися, але Олександр знову підтримав Петра. І проект виявився успішним, компанія отримала нових клієнтів, прибуток зріс, а репутація зміцнилася. Поступово недовіра змінилася повагою. Колеги почали розуміти, що Петро – це не випадковість, а справжній професіонал, який приносить реальну користь компанії. Але найважливішим для Петра було те, що він усвідомив, що його минуле не визначає майбутнє. Вулиця навчила його виживати, бачити деталі, діяти швидко. Ці якості тепер приносили успіх у зовсім іншому світі – світі бізнесу, стратегії і командної роботи. І Олександр бачив це. Він розумів, що Петро став не лише цінним працівником, а й людиною, на яку можна покластися у складні часи. Їхня дружба і партнерство міцнішали з кожним днем, незважаючи на всі перешкоди і недовіру оточення. Вперше Петро відчув себе повністю прийнятим у новому світі. Він зрозумів, що успіх – це не лише гроші і статус, а й довіра, визнання, можливість бути корисним і потрібним. І саме в цей період закладалися основи того, що згодом стане їхнім міцним діловим і особистим партнерством. Петро навчився долати перешкоди, переборювати недовіру і показувати свої здібності. Він більше не був просто бездомним, якого врятував Олександр. Він став людиною, яка довела свою цінність ділом, умінням мислити і діяти. І це було лише початком їхнього спільного шляху.